Доброго дня, друзі.
Да.
Друзі копарі, не копарі, глядачі Ютуба. Сьогодні, друзі, в такий туманний день, в такий туманний день ми знову на пошуках.
Що, знайшов?
Ми знову пошуки на Дніпрі. Наше Дніпро дуже-дуже чудово спустили воду, друзі. Спустили вперше за двадцять років останні так. Так що в нас сьогодні будуть дуже цікаві місця, нові місця, на яких ми взагалі в перший раз. Сьогодні ми команда, така команда серйозна, шість чоловік приїхали, доїхали далеко від Черкас, <coughs> доїхали, коротше говоря, сюди. І зараз ми підемо, друзі, зараз ми підемо. Побажайте нам успіху. Багато розказувати не буду, тому що сам не знаю, куди ми ще йдемо. Так, взагалі по картам ізучили. Місця багаті, багаті місця тут і Київська Русь зверху, і скіфські кургани. Ми тільки що проїжджали один із курганів. Але дуже сьогодні погано, що такий туман. А на Дніпрі взагалі нічого не буде видно. Ну, ми головне знаємо, куди ми йдемо. Думаю, щось буде. А там уже подивимося на місці, друзі. Ось, друзі, ми вже спускаємося таким яром до, до Дніпра. Всі мої друзі, тут в таких ярах ще сніг лежить. Ну, все-таки зима сьогодні, друзі, по-моєму, двадцять четверте чи двадцять п'яте грудня. Неділя зосталася до Нового року, ми на копі. Ну, зараз тепла зима йде, кажуть, аж до п'ятого січня буде тепла вода. Так що ми вже, ми вже всього на місці. Вже видно Дніпро. Зараз спускаємося і все. Йдемо. Все, мої друзі тут плутають. Юрій Валерійович трошки їх туди не завів. Верніше завів, та не туди. Ну, ми вже на місці, друзі. Зараз вийдемо на простори, подивимося, які тут поляни відкрилися. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, сьогодні я буду копати своїм прибором Рутус Атрекс і вже з новенькою катушкою. Ну, вона вже не новенька, я вже її трошки замастив.
Вислали мені, прислали мені з магазину «Камрад» от таку от катушечку, друзі. От таку катушечку блондинка. Мультичастотна. Діаметр трошечки більше, ніж обична ця катушечка. Ну, прекрасно, друзі. Так що подивлюся, як вона сьогодні зарекомендує, друзі. Прибор замотав, підготувався, отак пінопласт знизу прив'язав, щоб на воду не ставити. А ще, крім того, в мене отакі лапки є. Відкриваю лапки, ставлю і прекрасно прибор себе почуває. Так що пішли, друзі, побажайте нам сьогодні успіху, ми пішли. Ось, друзі, гуляємо по таким просторам, дивіться як. І тут вже копано, перекопано. Ну, в мене є перший монітосик, скоріше всього, радянщина. Да, так і є, друзі. Зараз я трошки помию. Ага, трошечки сполосну. Так і є. Радянська монетка, п'ятнадцять копійок. Щитовичок, тридцять третій, по-моєму, рік. Ну, це перша, друзі, це перша, не знаю, будуть ще тут монетки, тому що тут, хоч вода й хорошо впала, але тут раніше вже копано, перекопано, тому що це ось взагалі під берегом, тут вода завжди падає. Так що тут треба було копати ще років п'ять назад. Вибито, вибито все в хлам, желіза мало. І знаєте, сьогодні я ще не знаю, накопаємо ми щось чи ні. Сьогодні я працюю мультичастотною катушкою білою. Так що будемо дивитися, що там далі буде. Ось, друзі, ми вже біля автомобіля. Вийшли до села пішочком. Юра машину сюди вигнав, тому що там всією компашкою ми б не виїхали. Болото, грузно, все, все тяжко, коротше кажучи. Зараз ми доїдемо в центр села, купимо Саньки батарейки, скинемося кожен по батарейки, якраз шість штуки буде. І їдемо далі. А далі ми поїдемо вже ще одне місце. Там також треба буде кілометр йти по болоту. Ну, хто сказав, що буде легко, друзі? Коперям завжди тяжко. Нам легко, коли ми знаходимо якісь монетки, якісь щось цікаве, а тоді нам одразу робиться легше. А так поки, поки йдемо і потім їдемо.
Иду по селу, морда красная, <laughs> да, як ти казав.
Да, сідаємо, поїхали. Юрій Валерійович, як жизнь?
Так, сапоги.
Все?
Та будемо жити, командир.
Що, знімаєте?
Будемо жити, поїхали. Ага, а ну що ти хочеш показати? А, а таки,
На що ти його взяв?
В акваріум.
а Русик, а Русик взяв рака.
Ой, акваріум.
Ой, тому що він тебе виживе?
Я думаю, що да. Я ж буду
Да, ну дай
На заправку його.
дивитися за ним.
Ну так в,
Бог, дай Бог,
В
аква... в
да, да, да.
акваріум.
акваріум його нельзя кидати.
Чого?
Поїсть, блін, все.
Ось, друзі, приїхали ми вже в друге місце. Оце таким крутим склоном спускаємося до Дніпра, до затопленого села.
І підемо погуляємо тут. Село називалось Васютинці. Оце такі тут круті склони, глинисті, глинисті берега. Дуже слизько йти. Автомобілем сюди заїхати взагалі нереально. Літом ще можна, а зараз взагалі нереально. Тут навіть і йти тяжко, щоб не впасти. Оце так ми, друзі, тут і чапаємо. Зараз прийдемо, вийдемо туди до води, я включусь, покажу, що там робиться. Ось, друзі, ми вже на місці. Ви тільки погляньте, які простори відкрилися. Раніше тут була вода. Ми тут ніколи в житті не копали. Юра вже щось копає. Що там, Юрій Валерійович? Жбонь, ну понятно. Тут ми приїхали, вже наблюдаємо чотири копарі, два поблизу, а ще два аж, аж, аж там. Там взагалі ніхто ніколи не копав, от вони й там. Ну, я думаю, ми доберемося і туди. Завтра ні, завтра дощ цілий день, а післязавтра, мабуть, ми будемо ходити аж там. Так що йдемо, друзі, побачимо, що нам тут посміхнеться удача чи ні. Так що пішли, пішли, друзі. Ось, друзі, щось підняв з кольорового металу, але зовсім не зрозумів, що це. Якась паличка, якийсь кінцевик такий, ну, в общем, не знаю, не знаю, що це може бути. Ну, ложу в хабарницю, будемо потім роздивлятися вже, що воно таке було. Тут щось наче припаяне було ще. Хто знає, може якась зажигалочка чи ще щось. Так що йдемо далі, друзі. Тільки погляньте, що мені сьогодні пощастило підняти. Дивіться, скіфський двохпалий наконечник, ранні скіфи. От така, от така цікава знахідка. Знаєте, монет немає. Я навіть розочарований. Сьогодні дуже і дуже слабенько. Вже й друге місце поміняли. Хотів катушку вже другу міняти, але думаю, ладно, дохожу вже на цій, подивлюся, як воно далі буде. І от наконечник, чітко-чітко було чути цей наконечник, друзі. Так що попікаємо тут ще дуже-дуже копано. Отут, мабуть, я і зупинюся. Мої друзі аж отам ходять. Тобто там завжди була вода, ніколи там не голялася. А в цьому році дуже прекрасно, дуже прекрасно. Я думаю, сюди треба ще приїхати і погуляти навіть там. Ось, друзі, блондиночка витягнула ще одну монетку. Я так розумію, це імперія. Да. Дивіться, ой, класно, класно. А це дві копійки Олександра Першого. Ну, що сказати, красава. Єсть, єсть монетка. Хабарницю і йдемо далі, друзі, йдемо далі. Черговий сигнал, друзі, тільки копаю. Думав, щас викинуть, а дивлюся, вона на лопаті, все прилипне прямо.
Сто процентів монетка. Да. Да, друзі, да. І на цей раз у нас що? Ага, одна копійка Миколи Другого. Імперія. Ну, чудово. Чудово. Друзі, десь пішли, я вже взагалі не розумію. Аж воно, аж воно. Четверо ходять наші, да. Представляєте, аж де? Ну, ходять, значить, є знахідки. Ну, я поки тут, поки я зацепився, то копаю тут, друзі. Так що кладемо імперію в хабарницю і пікаємо далі. Друзі, черговий сигнал. І прямо зверху, дивіться, тільки чуть-чуть копнув. І монітос, і монітос. На цей раз три копійки ранні совєти. От така от, от така от монеточка. Прекрасно. Хабарницю і пішли далі. Поки знахідки йдуть, не треба гаяти часу. Йдемо далі. Чергова знахідка, знаєте, думав імперія. Било так дуже-дуже красиво, так міддю било. На, на В Д І показувало сто п'ять, отак десь. А це я знаю точно мідь. Ну, увы, советик. Ну, советик, правда, рух дуже ранній. двадцять четвертого року одна копієчка, мідна монета. Такі монети робилися на заготовках царських монет в перші часи Радянщини. От така от. Отличненько, отличненько. Йдемо далі. Черговий сигнал, друзі. Ну, ну, я під советик. Ну, гар-, гарно, гарно катушечка його бачить. А вже всі грудки, тут всього дві грудки я викопав. Давайте будемо будем дивитись. Ну, де вона? О! Єсть! Єсть, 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 друзі. Єсть десь от того. Ось його. Ось його, ось його. Ага. На цей раз дві копійки, також ранні совєти. Ну, прекрасно. В хабарницю і пішли далі. Не гаєм часу. Зараз зима, день дуже короткий. Сьогодні у нас, по-моєму, двадцять четверте чи двадцять п'яте. Ні, начебто двадцять четверте, друзі, да. До Нового року осталося шість-сім днів. Ну, в общем, неділя. А ми копаємо, друзі. Сьогодні, як я вже казав, я копаю такою катушечкою, блондинка мультичастотна. Прекрасно вона все бачить, дуже прекрасно, так що я так на мультичастоті і хожу, друзі. Ось, друзі, чергова знахідка, і, мабуть, це вже остання. Вже треба йти до автомобіля, сонечко вже нагинається нижче. Зранку було пасмурно, зараз трошки розпогодилось. Ага, цей раз три копієчки тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Обратна радянщина, рання при тому. Краще рання, ніж пізно. Ну тут, правда, пізних і не може бути. Так що йдемо, йдемо вже до машини, друзі.
Ну ти копнув хорошо?
Ось, друзі, наш коп підійшов до фінальної стадії. Гарно ми погуляли сьогодні. Все, і зараз я вам покажу, що в нас тут є. Оце Вадим накопав. Я вибачаю, що дуже погано те саме, в мене просто немає, акумулятори сіли в основній камері, і приходиться вже цією мельничкою знімати, екшн камера. Вадим сьогодні чотири імперії, крестик, гудзик, совєтики. Ну, я так общим фоном, друзі, покажу, не буду кожну знахідку розказувати, показувати. Погонний, погонна буква є Вадима, отаке. Це Юра, той, що Купер, також Деусом копає. Це Вадим Деус два, а це Деус один. Серебрушечка є у Юрі, отака імперія п'ять копійочок. Крестик є, імперія, ось бачу, раз, два, три, чотири. Ну, в общем, імперії також багатенько. Є наконечник отакий, друзі, випав у Юри. Це Юрій Валерійович, це наш основний копар сьогодні. Він накопав також, ось є і в нього і серебрушечка є, і украшалочка, і совєтики, совєтики, совєтики. Імперії нема в тебе, Юра, да?
Нема.
Ага, оце, оце е, Русік сьогодні копнув. Оце така цікава річ, я так думаю, що може бути навіть срібна. Вона чорна, тому що була б мідна, вона була б жовтенька, а це чорна. І ось о, сережка є срібна, гудзики, ладанка, імперія. В тебе скільки? Чотири імперії, да?
Три, три, три.
Три імперії, оце зверху я бачу, да, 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 да.
П'ять, дві, три.
Да, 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 да.
І один, один, двадцять четвертого року.
Ага, і то, і то все совєтики, совєтики, це що таке? Щось таке непонятне, да?
Не знаю, із візерунком якимсь.
Це теж щось таке. Це Санька набомбив сьогодні. У нього імперія є, ось зверху бачу. Совєтиків дуже багатенько. Є серебрушка, є, є сережка отака от дамська. Канінка є, отаке, отаке є. І ось, друзі, мої знахідки. Раз, два, три імперії, царські монетки. Це три радянських монетки, канінка і ось такий чудовий наконечник мені сьогодні попався, друзі. Це навіть не знаю, що це таке. Ну, щось таке, щось таке. Так що отак ми сьогодні підкопали, друзі.